Грудневого ранку сходить сонце над Марбл-баром в Західній Австралії. Навіть коли воно на кілька сантиметрів перетинає горизонт, повітря мерехтить від спеки. Сяючий диск спотворюється, коливаючись у міражі, що затуляє горизонт. Він ніби відбивається у величезному мерехтливому басейні за межами досяжності. Але води тут немає. У цій віддаленій частині австралійської глибинки вода не затримується надовго. Сонце піднімається крізь інтенсивно блакитне небо, де немає хмар, які б затуляли його пронизливе сяйво на ландшафті внизу. Тіні коротшають і майже зникають, поки червоні скелі випікаються під його нещадним промінням. Довгі скелясті хребти тягнуться до самого горизонту, а пагорби порізані гострими долинами. Але в цей спекотний грудневий день ніде не видно тих, хто їх утворив. Русла річок висохли, лише пил проноситься по їх залишкам ранковим вітерцем. Повітря гаряче, важке і моторошно тихе. Живі істоти від комах до бродячих кенгуру ховаються від полуденного сонця. Вони шукають затінку під рідкісними акаціями, що вкривають безплідні річкові долини. Тут важко жити, та життя все ж знаходить спосіб. Проте ці опалені сонцем скелі зберігають сліди зовсім інших часів. Це граніти, що сформувалися глибоко в земній корі дуже давно, вулканічні лави, що вилилися на поверхню, та осадові пісковики, що накопичувалися піщинка за піщинкою на дні стародавнього моря. Самі по собі ці камені нічим не примітні, але їх відрізняє вік. Адже цій гірській породі, що переливається на сонці, три мільярди років. Цей куточок Західної Австралії є одним з найстаріших уламків континентальної кори, що збереглися з тих неймовірно давніх часів. І ці скелі розповідають дивовижну історію Землі, яка кардинально відрізнялася від сучасної. Далеку від жорстокого, сухого і позбавленого життя ландшафту, в якому знаходяться ці скелі. Три мільярди років тому Земля була яскравим, прохолодним, водним світом, що буяв життям. Мандрівник, який сьогодні покинув би Марбл-Бар і вирушив у подорож на три мільярди років у минуле, опинився б у справді чужому світі. Повна історія Землі.
Три мільярди років – це неймовірно великий проміжок часу. Це в тисячу разів довше, ніж людство живе на планеті, і в п'ять разів довше, ніж панування всіх тварин. Але якби всю історію Землі від чотирьох з половиною мільярдів років тому до сьогодні стиснути в один рік, то три мільярди років тому Земля переживала б свою власну весну. Хоча в геологічному плані вона ще молода, на планеті вже пройшло чимало часу, і вона вступає в свою другу чверть. І хоча перші півтора мільярда років зміни, можливо, відбувалися повільно, часу для планетарної трансформації пройшло вже вдосталь. З перших пилинок, що зіткнулися в протопланетному диску, Земля утворила палаючу кулю розплавленої породи. Впродовж гадейського періоду вона перебувала в хаотичному русі ранньої сонячної системи, постійно піддаючись ударам і бомбардуванням. Гравітаційні сили розривали її крихку кору, відкриваючи розломи з потоками лави і розбиваючи новоутворену породу. Лише час дозволив би загоїти ці рани, оскільки блукаючих каменів ставало дедалі менше. Останні кілька тисяч ударів принесли дорогоцінний вантаж – воду та органічні молекули. Поступово, підкоряючись законам термодинаміки, планета охолоджувалася. Парова атмосфера проливалася дощами, перетворюючи калюжі на озера, озера на моря, а моря на океани. Покрита водною ковдрою, земна кора застигла, перетворившись на товстий шар вулканічної породи. Тим часом надра планети залишалися пекучою, розбурханою, розплавленою масою. Потоки рідкої породи здіймалися вгору на тисячі кілометрів від новоутвореного рідкого залізного ядра аж до підніжжя вулканічної кори. Вони пробивалися назовні, живлячи вулкани і розбиваючи кору заново. На берегах цих перших океанів або, можливо, в глибинах, що живляться екзотичною гідротермальною хімією, органічні молекули утворюють нові форми і нові взаємозв'язки. За збігом обставин, ця нова хімія є самодостатньою. Вона сприяє утворенню і довготривалому виживанню ще більш екзотичної хімії. І так повільно, поступово створюються умови для життя. У якийсь момент, через кілька сотень мільйонів років після утворення Землі, життя зароджується.
Отже, всього за півтора мільярди років ми побачили, як планета перетворилася. Від пекельного гадейського періоду, хаотичного безладу розплавленої магми та уламків гірських порід до стародавнього архейського світу. Багато з того, що ми сприймаємо як належне на нашій сучасній планеті, від тектоніки плит до захисної магнітосфери, від тропічних лісів до самої людської раси, можна простежити до наших предків з архейського періоду. Але цей прадавній світ досі лишається для нас чужим, віддалений на три мільярди років від сучасної Землі. Стоячи на поверхні планети, мандрівник з нашого світу опинився б на бентежній землі сутінків, навіть коли сонце стоїть високо в небі. Саме сонце не набагато старше за Землю, і воно теж перебуває у весняному періоді свого життя. А якщо врахувати, що тривалість життя такої зірки, як наше Сонце, зазвичай становить десять мільярдів років, то у віці в півтора мільярда років воно ледь сягає підліткового віку. Це молоде сонце все ще набирає обертів, стаючи нескінченно гарячішим і яскравішим з кожним днем. В архейському періоді воно було на третину тьмянішим і на третину холоднішим, ніж сьогодні. Але це слабке молоде сонце створює для планети проблему. Через різке зниження сонячного випромінювання Земля повинна бути охоплена непорушним льодовиковим періодом. Занурена у тьмяний мороз, подібний до крижаного холоду, який заморожує вуглекислий газ на поверхні Марса. Під слабким молодим сонцем немає жодних шансів на те, що вода може бути рідкою, а хімічні реакції будуть здатні створити життя. Тьмяні полуденні сутінки мали б осяяти снігову планету, замерзлу від полюса до екватора, виблискуючи крижаною білизною на тлі чорноти космосу. Але такого не було. Три мільярди років тому Земля була живою, дихаючою планетою. Скелі Марбл-Бару шепочуть про каскадні річки, про процвітаюче життя, про кругообіг води і гірських порід у повному потоці. Ця очевидна неможливість відома вченим як парадокс слабкого молодого сонця. Як планета настільки позбавлена тепла може процвітати, незважаючи ні на що?
Але відповідь на цей парадокс не так вже важко і знайти на цій дуже ранній Землі. Від замерзлої долі планету рятує її атмосфера. Без захисту будь-який сучасний мандрівник швидко задихнувся б, не маючи змоги дихати повітрям власної планети. Як і в гадейському періоді мільярди років тому, Земля досі є смертельно небезпечною для життя, що дихає киснем. Власне, тут немає кисню. І порівняно мало азоту, які складають більшу частину нашої атмосфери сьогодні. Натомість повітря наповнене п'янкою сумішшю вуглекислого газу, метану та водяної пари. Токсична суміш для більшості сучасних форм життя, але саме вона була відповідальною за збереження життя на Землі три мільярди років тому. Тому що ці гази, які вивергаються з вулканів і жерл по всій планеті, мають унікальну здатність утримувати тепло. Це парникові гази, які пропускають слабке сонячне випромінювання, але не дають можливості випромінюванню вийти назовні. Сповиваючи земну кулю цією ізоляційною ковдрою, утримуючи кожну крихту сонячного тепла, атмосфера зберігає планету в теплі, а океани рідкими. Чим більше рідини в океанах, яка випаровується, тим більше водяної пари в атмосфері, що допомагає Землі підтримувати свою ковдру виживання протягом тривалого часу. І все ж вона не така тепла, як могла б бути. Багаті запаси вуглецю в атмосфері та достатня кількість тепла для протікання хімічних реакцій створюють густий фотохімічний серпанок, як сьогодні на супутнику Сатурна Титані. Цей серпанок затримується у вигляді сильного туману, забарвлюючи небо у помаранчевий колір і ще більше приглушуючи сонячне світло. Тут не буває чистого блакитного літнього неба. Найспекотніші дні лише згущують серпанок і накидають на пейзаж нудотний помаранчевий морок. Ця вічна завіса, можливо, допомагає закутаній землі не перегріватися, зменшуючи тонке сонячне світло, коли поверхня планети стає надто розпеченою. Вдень небо має туманну блідість, але вночі набуває нового забарвлення. Хоча зірок може бути не видно, нічне небо осяяне іншим світлом – полярними сяйвами.
Сьогодні над північним і південним полюсами час від часу з'являються зелені та червоні завіси світла, коли потужний сонячний вітер проникає крізь магнітне поле Землі, заряджаючи кисень і азот в атмосфері, аж доки вони не почнуть світитися. Ці прекрасні полярні сяйва є незворушним наслідком того, що магнітосфера нашої планети відштовхує і відбиває нескінченний потік сонячних частинок, захищаючи планету від найгірших наслідків. Хоча вчені досі не знають, як вона утворюється зараз або в минулому, в гірських породах є свідчення того, що цей магнітний щит захищає Землю вже близько трьох з половиною мільярдів років. Але полярні сяйва на Землі архейського періоду виглядали б зовсім інакше, ніж сьогодні. Колір цих ефемерних завіс залежить від газу, який піддається впливу сонячного вітру. А оскільки склад атмосфери був іншим, то й полярне сяйво виглядало б інакше. Замість зеленого й червоного кольорів, створених активними киснем і азотом, небо сяяло б електричним синім. Оскільки вуглекислий газ, якого так багато у цій ранній атмосфері, бомбардується сонячним штормом. Ці блакитні завіси можуть не обмежуватися лише полюсами. Магнітосфера планети утворюється глибоко в надрах Землі при обертанні рідкого залізного зовнішнього ядра навколо твердого внутрішнього. Але три мільярди років тому внутрішнє ядро ще не сформувалося. Центр планети все ще був надто гарячим, щоб метал міг застигнути, незважаючи на нищівний тиск. Тому рідина в центрі була не застиглою, і магнітне поле, яке вона генерувала, могло бути таким же хаотичним. Геомагнітні полюси могли зміщуватися по поверхні, або ж взагалі могло не існувати жодного постійного полюса. Не маючи чітко визначених слабких місць, як сучасні полюси, сонячний вітер міг би проникати крізь захист Землі в будь-якій точці на поверхні, затягуючи небо полярними сяйвами від екватора до полюса. Але не тільки нічне освітлення змінює колір завдяки хімії. Під туманним помаранчевим небом вдень або під хвилястою синьою завісою вночі океани планети забарвлюються в каламутно-зелений колір. Вода сама по собі безбарвна або блакитна з відтінком глибини, оскільки світло з поверхні розсіюється.
Але в цих ранніх океанах вода також багата на залізо, яке закачувалося з гідротермальних джерел або приносилося ерозійними річками. У сучасних океанах залізо не затримується надовго, натомість реагує з киснем з атмосфери або засвоюється живими організмами. Але без кисню в ранній атмосфері залізо може затримуватися в розчиненому стані в океанах. Там інші хімічні реакції перетворюють його на дрібну зелену іржу. І коли це іржаво-зелене залізо заповнює океани, воно забарвлює їх у нудотно-зелений колір. Існує ще один хімічний ключ до розгадки в породах із Західної Австралії віком в три мільярди років, який допомагає намалювати картину чужої стародавньої землі. Вчені ретельно виміряли вміст особливо важкого ізотопу кисню, який сьогодні рідко зустрічається в наших океанах. Ця важча форма кисню, що містить два додаткові нейтрони у своєму ядрі, переважно замикається в глині, коли вивітрюється континентальна кора. У сучасних океанах її мало, і гірські породи, які формуються на дні цих океанів, відповідно збіднені на важкий кисень. Але в породах кори віком три мільярди років рівень цього ізотопу підвищений. А це означає, що самі океани містять багато цього важкого кисню порівняно з його нормальною формою. Чому ці співвідношення можуть так змінюватися з плином часу? Вчені вважають, це тому, що архейській землі не вистачало суходолу для поглинання важкого ізотопу. Три мільярди років тому Земля була водним світом, майже повністю вкритим цими химерними зеленими океанами. Нам може здатися, що сьогодні на планеті переважають океани, але вони покривають лише сімдесят відсотків поверхні. Уявіть собі натомість гладеньку водну сферу, подекуди приправлену чорними вулканічними островами чи архіпелагами, але повністю позбавлену будь-яких значних сухопутних масивів. Ця стародавня океанська планета зі зміненим кольором – наш дім, але вона до незручності чужа. І все ж під поверхнею води відбувається явище більш звичне і, наскільки нам відомо, унікально земне. Спустившись під поверхню океану, сучасний мандрівник відкрив би для себе осередок активності, хоч і мікроскопічної. Окремі форми життя настільки малі, що їх неможливо розгледіти. Але величезне розмаїття життя в цих архейських океанах можна побачити, якщо знати, де шукати.
І хитрість пошуку життя тут полягає в тому, щоб шукати енергію. Все живе потребує енергії, щоб підтримувати свої метаболічні реакції, і ці ранні форми життя не є винятком. На схилах вулканічних островів, занурені глибоко під хвилями, є системи гідротермальних джерел, пов'язаних з гарячою магмою глибоко в земній корі павутинною мережею тріщин. Вода циркулює і нагнітає гарячий темний дим, багатий на метали, у зелені відтінки води на морському дні. Метали та мінерали накопичуються навколо гідротермальних джерел, що викидають їх, створюючи височезні димарі, які схожі на пейзажі індустріальної революції. А навколо цих димарів вирує життя. Стіни вкриті густим, але невиразним пухом. Це міста архейських океанів. У цій туманній масі тисячі, мільйони, мільярди мікробних форм життя туляться до джерела, живлячись активними сполуками сірки, які осідають з диму, що клубочиться у воді. Енергія, що виділяється при розщепленні цих сполук, використовується цими мешканцями для підтримання життя і дозволяє їм постійно збільшувати свою популяцію. За сучасними мірками ці джерела – непривітний притулок. Темний і спекотний, з температурою, що наближається до ста градусів за Цельсієм. Але для цих мікробів це все, що вони знають, і все, що їм потрібно. Еволюціонуючи мільйони років у цьому середовищі, вони генетично пристосовані до нього. Їхні гени допомагають їм витримувати пекучі температури, а їхній метаболізм потребує мінералів, які постачають лише джерела. Без конкуренції або чогось великого, що полювало б на них, їхні міста можуть розростатися, колонізуючи будь-яке гідротермальне джерело на стародавньому морському дні. Ці мікробні колонії не лише розростаються, але й розвиваються. Багаторівнева ієрархія дещо відмінних видів, кожен з яких має власну спеціалізацію. Скріплені липким позаклітинним слизом, ці мікроби утворюють різнокольорові пласти, обгорнуті навколо гідротермальних димарів. Найнижчий соціальний прошарок має справу з найгарячішими температурами і найчистішими хімічними інгредієнтами.
Піднімаючись по рівнях, населення живиться різними хімічними продуктами, кожна з яких отримує енергію з відходів життєдіяльності своїх сусідів. Це складний, взаємопов'язаний мегаполіс, що скупчився навколо кожного гідротермального джерела. Можливо, навколо цих хімічних димарів панує бактеріальна утопія, але після кількох сотень мільйонів років колонізації тут стає тісно. Нові форми життя постійно потребують інновацій, аби знайти нові джерела енергії, нові ніші на краю міста джерела. Інші частини океану менш привабливі, там немає такої щільної концентрації мінералів, з яких ці перші мікроби черпали енергію. Але там все ж є енергія іншого роду. Ближче до поверхні води є світло. Світло від слабкого сонця перетинає міжпланетні відстані, пробивається крізь фотохімічний серпанок, що вкриває небо, і проникає на невелику відстань у зелені каламутні води. На мілководді морське дно осяяне тьмяним сонячним світлом. Більшість мешканців гідротермальних джерел не змогли б скористатися цим новим джерелом енергії або навіть помітити його. Але випадкова мутація в мікробному передмісті відкриває новий метаболічний шлях, що дозволяє використовувати світло замість хімії для отримання енергії. Це лише початок процесу, який трансформує живий світ. Фотосинтез. Світло досі тьмяне. Метаболізм, заснований на світлі, неефективний у порівнянні з пишним багатством у гідротермальних джерелах. У кращому випадку це невпевнений початок, але він дозволяє цьому новому мутованому життю закріпитися і зробити своїм домом будь-яке місце, куди сягає світло. Однак для цієї світлолюбивої форми життя не підійде урбаністичне панування гідротермальних міст. Натомість мікроби поширюються рівномірно, покриваючи кожну стабільно освітлену поверхню. Вони створюють широкі мікробні мати, все ще скріплені позаклітинним клеєм, але вже на величезних горизонтальних площинах, слідуючи за підйомами і опусканнями мілководного морського дна. Хвилі та припливи зморщують і ущільнюють їх, перетворюючи на павутиноподібні візерунки. А коли сильна течія розриває мат на частини, він заживає самостійно, швидко поширюючись, щоб знову вкрити поверхню.
Але ці безкраї терени мікробних матів мають слабке місце. Простий пил дрібного осаду, змитого з берега річковою повінню, може стати фатальним для всієї спільноти. Частинки покривають мат, прилипаючи до його зв'язуючого клею і блокують тьмяне світло, на яке покладаються мікроби. Імовірно, перші спільноти, які постраждали від цього осадового дощу, просто загинули, а згодом була заселена нова поверхня. Але у пошуках виживання ці еволюціонуючі спільноти знову винайшли інновації, навчившись відчувати світло крізь піщану ковдру і проростати крізь неї, щоб знову опинитися на вершині. Таким чином, світлолюбиві мікроби навчилися рости вгору, нашаровуючи свої мати на послідовні пласти осадових порід і завжди заселяючи верхні поверхи. Цей тип структур відомий як строматоліт, і вони стануть визначальною рисою розвитку мікробної біосфери. Їх можна буде знайти в гірських породах, яким мільярди років, у вигляді куполоподібних покинутих хмарочосів, похованих в осадових породах. Де б вони не були знайдені, палеонтологи бачать відголоски процвітаючої спільноти морського дна. Неймовірно, але у цьому стародавньому чужому світі мікробні форми життя зайняли нішу, яку вони утримуватимуть і поширюватимуться протягом наступних трьох мільярдів років. Ці мікроби існують і сьогодні, майже не відрізняючись від своїх первинних форм. На цій дивній, різнобарвній туманній планеті вони створюють основу для всієї майбутньої еволюції. Ви дивилися повну історію Землі. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися та подивитися інші відео про перші півтора мільярда років історії Землі, які ми вже озвучили. І як завжди, напишіть, що думаєте в коментарях, і побачимося наступного разу.